У Криму ледь не до смерті побили даїшника. Самосуд влаштували жителі Алупки, коли побачили, як п'яний вартовий дорожнього порядку всівся за кермо. Водія затримала компанія молодиків і трохи зіпсувала йому парадний мейкап. Співробітник Ялтинського управління ДАІ намагався втекти від розлюченого натовпу, а згодом, коли напруга дещо спала, написав на своїх кривдників заяву у міліцію.
Події розгорнулися в центрі Алупки. Очевидці розповідають, до місцевого кафе водій приїхав уже добряче на підпитку. Тут іще підвищив градуса і почав чіплятися до відвідувачів.
Он начал рассказывать, что я гаишник, я у тебя заберу права, у тебя. Ну, начал на всех вот так вот говорить. Я говорю: а ты что, пьяный сам поедешь за рулем? Он: ну да, я поеду, я гаишник, мне пофигу все. Садится в машину, завел.
Та завести автівку йому не дали. Чоловіка витягнули з машини, зав'язалася сутичка. П'яний даїшник викликав колег. Співробітники ДАІ, що прибули на місце, поговорили з водієм і чомусь одразу ж поїхали. Порушник теж рушив. Очевидці намагалися утримати його машину, але той тиснув на газ.
Меня просто вовремя убрали, и одна нога осталась. Так бы я бы сейчас, не знаю, может быть, вообще, может, в инвалидке. Я не знаю, как оно получилось. Я вообще был сзади около, там, я держал за заднюю арку машины, чтобы никуда не ехал. Впереди находились еще три человека, и еще три человека чуть не попали под машину.
Автівка вирвалася, та люди кинулися переслідувати її. За 400 метрів п'яного водія таки зустріли його колеги та під свист натовпу доправили на медосвідчення.
Сотрудник управлял транспортным средством в состоянии опьянения. На него составлен протокол. Руководство госавтоинспекции обращается к благодарностью гражданам за своевременное реагирование. Таким людям не место в органах внутренних дел.
Тим часом даїшник, протверезівши, звернувся в міліцію із заявою.
Написал заявление, что я ему нанес увечья, что я ему машину поломал и тому подобные вещи, но это все ерунда. Я ничего такого не делал, я просто, ну, стоял, преграждал путь для движения машины с пьяным водителем. Конечно, я в шоке. Человек просто злорадствует своим положением и считает, что он выше других.
Обставини інциденту з'ясовують ялтинські правоохоронці, та кар'єра водія на цій пригоді скінчилася. З управління Державтоінспекції його звільнили. Наталя Сафіханова, Армен Погосян, Крим, новини 2+2.